Крім того, що дід був справжнім українським характерником, зовні вирізнявся особливим притаманним. Степан Демидович.
Скільки разів тобі казав не називати мене по батькові. То все росіяни придумали. У нас, українців, по батькові не заведено. Степан я Кожум'яка, та й годі. Чого прийшов?
Ми тут кіно зібралися знімати.
Про що?
Та про вас.
Про що?
Про вас.
Зовсім з глузду з'їхав.
Якось він так м, на прикладі однієї людини так, так розкрутити все про Україну.
Геніальний фільм просто.
Так.
Але так класно передано його це розчарування.
Так, там такі якісь такі відчуття. Ну, видно, що це, ну, якось така.
Так він переживав, що пан ще як там Тарас.
Ну так, да, саме за Тараса. Як там стоїть чи не стоїть Тарас?
Саме головне, як
Пам'ятник теж.
І він ще й навіть зовні трохи перегукується з Шевченком, і цими сенсами перегукується, і прям в них начебто спорідненість у, у всьому.
Мгм. Читав, скільки це ж зарубіжності, якісь всякої класики.
Ну.
Це ж все
Мені, мені
цікаво.
Що?
сподобалося то в кінці, коли він написав «Милі мої українці».
Що?
А тоді глянув на картину Тараса Шевченка і зрозумів, що він йому щось сказав.
Та, а як ти думаєш, що він йому сказав? Що міг сказати?
Ну, може, що... Навіть не знаю, що він йому сказав.
А я знаю, що ні.
Що?
Ну, чи, чи Україну повернеш?
Як ще раз? Чи поверне Україну?
Да.
То це Шевченко запитав у цього Кожум'яки?
Да.
Чи навпаки?
Ну, та може й так.
Я так думаю.
Написав: борітеся, поборете. <laughs> Що ж він написав?
у нього печатка була борітися поборете.
Ну, ну це що, що вже.
Так.
Він, як Тарас, мені здається, все життя мріяв, щоб Україна була незалежною, щоб Україна була от, от такою, яку її бачив і Шевченко, вільною державою.
Угу.
А я думаю, Шевченко хотів хоча б, щоб вони проснулися, читуючи, які, ну, які він писав вірші і все, то я думаю, там він хоча б хотів побачити, чи вони хоча б проснуться, ті люди, чи ні. І Кожум'яка теж писав те саме в двадцятих роках. Ну, це, це, те ж саме. Що, що в двадцятих, що в тридцятих. Повна байдужість.
Як цей вислів, щоб її Ай. Живемо, щоб їсти, а не їмо, щоб жити.
О.
Все-таки він хотів жити, а не просто їсти і не задумуватися над, над майбутнім.
Ні, просто він думав, з ким їсти, де їсти, і при яких обставинах, і для
І для чого?
Для чого їсти?
чого. Так це ж теж важливо, а не просто їсти. Він і в лагері теж там щось їв.
Вау.
А ну це там, там же ж і ти, ти, з ким він сидів. Там же ж то такі, мабуть, ж були ці ж українці теж ж багато там сидів. Це ж теж були ті, хто...
Напевно.
Якраз там зібралися і українці багато.
А мені сподобалось, що він сказав, Україна є? Є. Мені це сподобалось.
<laughs> Як? Не дуже.
І яка Україна?
Мгм.
А яка?
Касу, помаленьку.
А, згадала!
Незалежна.
Порадувався б Тарас теперішній Україні.
А, що це він питав, чи порадувався б Тарас там?
<laughs> А комуністи де? Нема. Та ти що? Як
Побійся Бога таке казати.
Що ти розказуєш, як це нема? Де вони всі ділися? сімнадцять мільйонів комуністів.
Один рік не дожив.
За, за три дня всі десь ділися. Всі вісімнадцять мільйонів ці по, по, позакопували ті як
Да.
партійні білети. Здалось би, що як вона могла зникнути? Вона просто зникла так, як ото, наче туман. І не став. Якось так швидко.
А правда цікаво, як чи порадувався б Тарас такої Україні.
Та Тарас, звісно, порадує. Те, що він бачив, навіть порівняно з Кожум'якою, то це вони бачили різну Україну.
Я думаю, те... Ну, думаю, теперішню, мабуть, би все-таки він би підтримав і порадувався, що борються українці.
Мгм.
Ну, просто, що покоління виросло інше. Навіть при такій освіті, навіть при таких різних президентах, а воно виросло інше покоління українців. Якщо навіть <clears throat> взяти там до Кучму показував. Якщо я, я пам'ятаю Кучму, як він ставав перший президентом, спочатку як він був, він говорив на російській мові. Виключно. Так, він ставав президентом.
Да.
Я пам'ятаю, він говорив російською мовою, і як він все, ну, просто проросійський абсолютно. А закінчував, який він був.
Мгм.
Говорив по-українськи <clears throat> і сказав Путіну, що Україна не Росія. Якось так вийшло. Я не знаю, як так виходить, але так вийшло. Ну, він змінився. Даже Кучма. Хоча він там дуже за Росію там ратував.
М.
Але ж у нас якось так. Спочатку Кучма, потім Ющенко, вроді би, потім Янукович, потім Порошенко, тепер Зеленський, таке якісь качелі, тако, качається все время. Народ не може определитися, куди йти. Ну, вроді хоче в Європу, то в Росію. В Європу, в Росію.
Ніяк не хочу залишитись на своєму місці.
Да, ну якось так виходить. Не можна. От постійно якісь ці. Нема стабільності.
Чомусь не вистачає впевненості, що можна бути самостійною.
Ну, такий комплекс якийсь видно. Сторіччями він же ж вдавлювався.
Угу.
Як цинічно ця е, влада радянська, да? Комуністи викорінювали все українське, що тільки можна було. Наз- називали, я забула, як вони його назвали в тому документі, в який вони підписали, щоб його на заслання якось, навіть не як людина.
А я щось пропустив. А як як?
Якось так назвали його.
Я теж пропустила.
Не особа, а елемент.
Елемент.
Якось так вони його назвали.
А в них все, як не елемент, то гаєчка, болтики.
Непокірності, навіть не людина.
В них же ж все так. Вони прямо по класиці.
Ну, від, їхнє відношення, що не люди. Не люди це.
А в них, а в них нема людей. В комуністів такі люди були, там гайки, болтики. Все як у Леніна писалось. Він же ж там писав про ці механізми, які вони будуть крутити своїми гайками. Жахіття якісь.
Але й режисер класно, що дотримав свого такого, своєї ідеї.
Якось так зіграв так хорошо, так.
Угу.
На, на одному диханні фільм. Це так. Я такого не очікувала.
Я думав, я думав, буде. Я, я думав, думаю, як це так думав не зняти фільм. Ну, получився, я сказав, да, це вроді вийшов дуже непогано, непогано. Ну, фільм дійсно такий документально-художній. Обично там документальний, то документальний. А це якось художньо-документальний, так, і не треба ніяких особих декорацій. Нічого не треба. Не треба багато там ніяких масовок, нічого.
То це ж треба було придумати, як це подати. Я, я не уявляю, це геніально.
Це просто, да.
Клас. Так.
Ну, я б добавила.
Що ти?
Що?
Я б добавила тут трохи природи.
Так, щоб природа ще була.
Да, я б.
А там показували церкву, показували мости.
Ну, мені мало.
Мало хотіла би більше, та?
Мало.
А тобі, Настя?
Чим більше, тим лучше.
Там дуже, дуже, дуже все гарно, і міст дуже був гарний.
Міст?
Да.
Який строїв Кожум'яка.
Так.
Мгм.
Мені там все сподобалось.
То тоді я буду вам дякувати.
Ну, ми теж вдячні.
Похлопаємо режисеру, похлопаємо собі. Дякую. Все, дякую вам.
Все густіше. На ній багато народів, і чорних, і жовтих, і червоних, і білих. Кожен із них намагається показати себе, довести, що він існує і має право на